Те, що Геннадій Гудков озвучив у своєму останньому інтерв'ю, це не просто черговий прогноз чергового опозиціонера. Це попередження людини, яка роками була всередині тієї системи, що сьогодні намагається знищити Україну, людини, яка знала Путіна до того, як він перетворився на ізольованого диктатора, і яка першою вголос сказала те, що російська верхівка боялася навіть подумки сформулювати: війну потрібно негайно зупинити, бо вона веде Росію до катастрофи. Гудков був першим, хто пішов у лобову з Путіним і прямо в очі сказав йому, що ця авантюра не просто злочинна, вона смертельна для самої Росії. Він казав це не на мітингах, не в студіях, а в кабінетах, де ще тоді вирішувалися долі регіональних політиків і федеральних проєктів. І саме за це його вигнали з політичного поля, стерли з російських ЗМІ, викинули з Росії, позбавили будь-яких ресурсів, але не змогли позбавити найнебезпечнішого для Путіна інструменту – здатності передбачати дії Кремля. Перед тим, як ми підемо далі, я прошу вас підписатися на канал «ПолітПрогноз». Тут ми збираємо аналітику, яку зазвичай ніхто не хоче показувати публічно. Тут звучать прогнози, які потім збуваються, і тут ми намагаємося пояснити не лише, що сталося, а чому це сталося і що буде далі. Якщо ви хочете розуміти реальний стан речей, а не те, що кладуть у офіційні заяви, саме тут ви знайдете правду. Повернімося до Гудкова. У політичних колах уже давно помітили дивну закономірність, практично всі його попередження стають реальністю. Він першим сказав, що російська армія не витримає довгого фронту, і це сталося. Він першим попередив, що мобілізація зруйнує регіональну стабільність, і саме це зараз відбувається. Він першим прогнозував, що війна перетвориться на виснажливу боротьбу, у якій Кремль рано чи пізно втратить контроль над ситуацією. І тепер він робить новий прогноз. Найгучніший, найжорсткіший і, за його словами, найточніший. Гудков прямо заявляє, Україні брешуть щодо наближення кінця війни. Усі розмови про мирний процес, можливість домовитися, перехідний період – це не більше, ніж дипломатична ширма, створена для того, щоб виграти час. Не для того, щоб зупинити війну, а для того, щоб нанести новий удар. І тут важливо розуміти логіку Путіна, бо вона принципово відрізняється від логіки цивілізованих країн. Йому не потрібна стабільність, йому не потрібен Донбас як територія чи економічний актив, йому не потрібна навіть формальна перемога, йому потрібна Україна як підкорена держава, яка перестає існувати як самостійний центр сили. Саме тому Гудков говорить, Путін ніколи не хотів миру. Він хотів і хоче домінування. І Донбас – це лише інструмент. За три роки війни Кремль жодного дня не ставив собі за мету захистити Донбас. Це російська пропагандистська легенда для внутрішньої аудиторії та дипломатична казка для Заходу.
Насправді Донбас для Путіна – це важіль впливу на Україну і пастка, яка дозволяє йому тримати Київ у стані безперервної напруги. Проте найстрашніша частина прогнозу Гудкова полягає в іншому. Путін готує Україні сценарій, який має шокувати світ. Йдеться про стратегічний план Кремля, який передбачає не швидку атаку, не марш на Київ, не спробу прорвати фронт, а масштабну програму знищення української державності через комбінацію військового тиску, політичних маніпуляцій, інформаційної нестабільності та примусу до миру, який фактично перетворює Україну на контрольовану територію. За словами Гудкова, Кремль хоче створити такий стан, у якому Україна опиниться між двох вогнів. З одного боку – безперервні загрози й терор, з іншого – міжнародний тиск знайти політичне рішення. У цій пастці Путін очікує, що українська влада почне вагатися, що українське суспільство втомиться, а західні партнери вирішать, що без компромісів не обійтися. І тут Гудков каже ключову річ. Путін недооцінює Україну так само, як недооцінив у дві тисячі двадцять другому році. Україна не збирається здаватися. Україна не погодиться на жоден план, який передбачає втрату територій. Україна не стане виконувати умови, які Кремль називає миром, а насправді є капітуляцією. Більше того, за прогнозом Гудкова, уже навесні може відбутися перелом. Не дипломатичний, а військовий. Українська армія не просто вистоїть, вона зможе повернути собі стратегічну ініціативу. Росія буде відкинута назад, і саме це стане тим тектонічним зсувом, який спричинить зміну влади в Кремлі. Бо російська система не пробачає поразок, і першим, кого вона з'їдає, є той, хто привів її до провалу. Гудков упевнений, Путіна змінять. Не емоційно, не спонтанно, не через протест, а тому, що сама структура російської влади не здатна існувати поруч із лідером, який програв війну. Це станеться не завтра, але це стане неминучим наслідком весняного перелому на фронті. Геннадій Гудков переходить до найнебезпечнішого фрагмента свого прогнозу – до того, що Кремль насправді задумав проти України у найближчі місяці. Його слова звучать набагато серйозніше, ніж стандартні попередження про можливу ескалацію або новий раунд бойових дій. Він наголошує, Путін не збирається закінчувати війну ні зараз, ні завтра, ні після чергових раундів переговорів. Війна для нього – це не мета, це інструмент. І найстрашніше те, що, за словами Гудкова, Кремль уже підготував стратегічну комбінацію, яка за своєю жорстокістю та масштабністю перевершує все те, що ми бачили раніше. Її не озвучують у пропаганді, її не анонсують у виступах, вона не обговорюється публічно ні в Москві, ні на Заході. Ця комбінація існує лише в закритих колах, у тих кабінетах, до яких доступ мають одиниці. І саме звідти Гудков отримав інформацію. Суть плану полягає в тому, що Путін більше не шукає жодних територіальних перемог. Він розуміє, що взяти Харків, Київ або Одесу неможливо. Він не може переламати фронт, не може забезпечити контроль над величезним театром бойових дій.
не може створити стратегічної переваги. Але він може створити тотальний хаос, у якому українська держава буде вимушена витрачати сили не на фронт, а на спроби утримати керованість усередині країни. Гудков називає цей план многоходівкою руйнації. Вона складається з кількох ключових елементів. Перше – максимальне виснаження оборонних ресурсів України. Друге – погоджені з Китаєм та Іраном постачання Росії для продовження війни. Третє – політичний тиск на Захід, щоб створити ілюзію втоми від України. Четверте – масовані інформаційні операції із запуском антиукраїнських кампаній у Європі та США. П'яте – створення у самої України відчуття, що єдиний шлях до миру – це поступки. Путін хоче змусити Україну увійти в дипломатичний коридор, де усі виходи ведуть до капітуляції, а кожне рішення виглядає як менше зло. І саме заради цього він робитиме те, що Гудков називає ударом по стратегічній витривалості, ракетним і дроновим терором по енергетичній системі, спробами посіяти хаос у тилу, регулярними атаками по цивільній інфраструктурі, інтенсифікацією шантажу Заходу, включно з ядерним. Цей план не має нічого спільного з Донбасом. І тут Гудков формулює головне. Путіну Донбас не потрібен як територія, він потрібен як приманка. Під виглядом боротьби за Донбас Кремль схиляє США та Європу до мирних ініціатив, які зводяться до одного – змусити Україну припинити військові дії без повернення територій. Але Гудков наголошує, це всього лише зовнішній шар. Реальна мета – не земля, а держава. Москва хоче зробити так, щоб Україна перестала функціонувати як суб'єкт міжнародної політики, стала залежною, слабкою, деморалізованою. І тут Гудков переходить до ключового попередження. Україні брешуть, коли говорять, що мир поруч. Брешуть тому, що це частина кремлівської стратегії. Москва хоче створити помилкове відчуття близького завершення війни, аби посилити політичний тиск на українську владу, розслабити суспільство, підірвати стійкість армії. Проте Гудков одразу додає – Україна на цю пастку не потрапить. Не тому, що пощастить, а тому, що українська держава навчилася читати руські сценарії так, як ніхто інший. Україна вже розуміє, будь-яка розмова про мир без деокупації – це не компроміс, а замаскований акт агресії. І саме тому, попри шалений тиск, Київ не погоджується на капітуляційні пропозиції, якими рясніють дипломатичні коридори. Гудков переконаний, саме восени взимку Путін спробує зламати Україну через дипломатію, терор і політичний шантаж. Але весною він отримає те, чого найбільше боїться – контрнаступальний перелом на фронті. Україна знову піде вперед. Не широким фронтом, не одномоментним ударом, а системним витисканням російських військ, яке поверне Україні ініціативу. І саме це, каже Гудков, стане точкою неповернення для Кремля.
Бо російська система не пробачає ні слабкості, ні поразки. Весняний перелом стане моментом, коли найближче оточення Путіна зрозуміє – утримати владу він більше не здатен. І тоді почнеться внутрішній процес, який Гудков описує одним реченням. Путіна змінять, його час закінчився. Геннадій Гудков наголошує, найголовніша помилка Заходу і частини українських коментаторів – це уява про те, що Путін хоче миру або хоча б контролю над Донбасом. У реальності Донбас для нього давно перестав бути політичною чи військовою ціллю. Це інструмент, ширма, уламок, за який він тримається лише тому, що може використовувати його як пояснення для продовження війни. Але справжня мета – не території, а знищення української суб'єктності. У Кремлі прекрасно розуміють, як тільки Україна стане сильнішою за Росію, сформує стійку економіку, інтегрується в європейську безпекову інфраструктуру, Москва втратить будь-який вплив. Саме цього Путін боїться більше, ніж втрати солдатів, санкцій, краху економіки і власної міжнародної репутації. Саме тому Гудков говорить, весь кремлівський план, яким би масштабним і жорстоким він не здавався, насправді побудований на ілюзіях. Путін переконаний, що Україна ослабне раніше, ніж Росія, що Захід втомиться раніше, ніж Кремль, що демократії зламаються швидше, ніж російська автократія. Але Гудков підкреслює, така логіка повністю хибна. Росія не має запасу міцності, достатнього для довгої війни. Немає економіки, яка витримає тривале протистояння. Немає мобілізаційного ресурсу, який дозволить їм утримувати окупацію. Немає союзників, готових воювати разом із нею. І головне, Росія втрачає час. Кожні шість місяців Київ отримує більше озброєння, більше технологій, більше досвіду, а Москва – більше проблем, більше внутрішньої напруги, більше кадрової деградації. Гудков стверджує, саме усвідомлення цього прийде до російської верхівки навесні. Там уже давно кипить боротьба. Але вона була латентною, без зовнішніх проявів, бо режим утримувався на страху, на міфі про непереможність Путіна. Проте, коли Збройні сили України знову підуть уперед, коли проляжуть нові тріщини на фронті, коли російські генерали почнуть віддавати накази, що суперечать одне одному, саме тоді почнеться внутрішня ерозія, яку Путін не зможе зупинити. Гудков говорить однозначно: Путіна не скине народ. Путіна не повалить вулиця. Путіна прибере система, яку він сам виростив. Кремлівська вертикаль влади працює однаково у всіх випадках. Вона толерує правителя доти, доки він дає результат, гарантує стабільність і демонструє силу. Але варто йому втратити статус гаранта, і вертикаль обвалюється, змінює лояльність, шукає нового центру сили. Так було у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому після смерті Сталіна, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому після Брежнєва, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому після Єльцина. Так буде й після Путіна. За словами Гудкова, сценарій відсторонення Путіна буде максимально тихим. Жодних заяв, жодних прямих конфліктів, жодних протестів.
Просто одного вечора росіянам скажуть, що президент потребує лікування, що він тимчасово передав повноваження, що задля забезпечення безпеки країни необхідно створити спеціальний координаційний комітет. У Кремлі все буде оформлено так, ніби нічого не змінилося, але всі всередині знатимуть, центр управління перемістився. А коли центр перемістився, Путін більше нічого не вирішує. І тут Гудков підкреслює основне. Зміна влади в Росії не закінчить війну автоматично, але відкриє шлях до її закінчення. Саме тому він і каже, що російський режим готує жорстокий сценарій проти України, тому що Кремль розуміє, що часу у Путіна дуже мало, і він хоче або зламати Україну до власного падіння, або створити умови, в яких його наступник буде змушений вести переговори з позиції сили. Але це йому не вдасться, бо перелом відбудеться не у Москві, а на фронті. Гудков прогнозує, що весняна кампанія стане моментом, коли Збройні сили отримають не тільки нові технічні можливості, а й стратегічну ініціативу. Ініціатива – це те, чого Росія боїться найбільше. Українська армія не просто зможе просунутися, вона зламає саму логіку війни. У Москві це вже розуміють. Всередині Генштабу точаться дискусії, генерали попереджають про неминучість великих втрат, а силові відомства вперше за довгий час почали говорити про ризики внутрішніх заворушень у разі серйозної поразки на фронті. У цей момент, каже Гудков, почнеться політичне переформатування. Російські еліти будуть змушені обирати або залишатися разом із Путіним і йти з ним у прірву, або швидко дистанціюватися і підтримати технічну зміну, яка дозволить їм зберегти хоча б частину впливу. І вони оберуть друге. Саме тому Гудков вважає, відхід Путіна неминучий. Він не зможе утриматися в момент, коли фронт почне валитися. Втрата контролю над лінією бойових дій завжди у російській системі означала втрату влади. Це аксіома їхньої політичної культури. І отут Гудков робить найголовніший висновок. Українське майбутнє набагато світліше, ніж може здаватися сьогодні. Так, війна буде важкою. Так, сценарій Кремля ще спробують втілити. Так, тиск продовжиться. Але фінальний результат визначатиметься не російськими планами, не західними ваганнями, не дипломатичними формулами.
Фінальний результат визначатиме українська здатність вистояти. І саме вона стане тією силою, яка зробить весняний перелом можливим, а падіння Путіна неминучим.